Доброго ранку всім. Якусь таку дивну погоду. Не то дощ, не то сніг. Я вирішив 1 листопада піти десь подивитися трошки у ліси і заодно ще й як починає зараз готуватися курорт до якогось свого певного міжсезоння. Тому що літній, осінній вже точно закінчився і вже потрошки, думаю, починають готуватися до зимового. Як це можна було зрозуміти, то що на одиничці вже навіть розтягнули захисні сітки для катання, а на сімірці навіть сьогодні пробували запускати пушки. Ну, тобто як запускати? Тобто їх просто в тестовому режимі. Здорово, кошаки. Пробували їх, як то, як мені дуже сподобалося в Максима Кравця в стендапі жарт, як ти каже, ти коли тобі під 40, то всі твої друзі починають потрошки ходити в зал. І я також попробував сходити в зал, щоб зрозуміти, чи дойду. Отак само і тут пробували запустити пушки, щоб подивитися, чи працює. Ну, от. Бачите, ще нічого з них там сильно не повискакувало, але десь якусь, скажімо так, струєчку вони попускали. Я зараз десь буду йти от, та, напевно. А якщо почнеться сильний дощ, то взагалі нікуди і не піду. Тому попробую вам хоча б щось зазняти. Бо дощ, бачу, посилюється. Так, тут у нас стандартний підйомчик. Отакий вверх. Але поки йду, то я бачу, що просто на самій трасі ростуть якісь гриби. Я до них підійду, подивлюся. Так, це щось типу опеньків, но незрозуміло яких. І це точно не опеньки. Це якісь недобрі гриби. І поки йду, хотів би подякувати вам всім за те, що ви дивитеся мої відео, що коментуєте, ставите лайки, підписуєтесь на мій канал. Це для мене є дуже-дуже хороша завжди підтримка. Я вдячний вам за це. І також ви не тільки це все робите, а ви ще і донатите.
Донатите, тому що ви самі найкращі глядачі. Якщо от саме ти дивишся це відео, то і ти донатив, дякую саме тобі. Якщо ти ще не донатив або хочеш зробити це ще раз, зроби це також. Це є нескладно. Це є в більшій мірі просто дрібниця, якісь такі кошти, які ти викидаєш на вітер. А так, вони підуть на здоровенну, здоровенну, величезну користь і на нашу перемогу. Для хлопців і дівчат з 80-ї ОДШБ та решта ініціатив брутального футболу. Для них. Тому по QR-коду або в описі під відео зробіть це. Я вам буду щиро-щиро вдячний. Я йду далі, будемо бачити, що там є наверху. Поки йшов, то вже і сніг раз перейшовся, і дощ теж невеликий. А тут якісь такі, ну цей підйом, він явно вибиває з сил. А тут по дорозі і парасольки маємо. Вони ще молодесенькі, вони ще не дійшли. Але от такі грибочки. Оп. І тут у нас ще є. Опа. Я знаю, що ви скажете, що вони їстівні і смачні. Но це явно не ті гриби, на полювання яких я виходжу. Я йду, подивлюся, може знайду щось інше. А так, ці я вам принаймні покажу. Так, мені ще хвилин 5 наверх. Я майже піднявся, але тут хочу для вас зробити таку як панораму. От одна парасолька. Ще дві парасольки ростуть. І от десь так зараз виглядає осінньо, майже зимовий Буковель. Трошки похмуро, але жити можна. А тут яка краса. Я впевнений, що камера того не передає. Але ось там у нас 12-ка. Отака. Вся в хмарах. Потрохи затягується. Так. І тут я вам вже показував. Ще чуть-чуть. Я вже зайшов в ліс. Ходжу і можу сказати, що є одна річ, яка мене зараз сильно дивує, це то, Що ліс абсолютно безшумний і безлюдний. Я, напевно, один на багато квадратних кілометрів, і ти йдеш і не відбувається нічого. Просто ідеальна тишина. Вона спочатку доволі така, скажімо, напрягаюча, тому що ми, люди шуму, не звикли до цього, що десь немає якихось звуків, шумів, розмов. А так, через певний період часу ти коли звикаєш, це таке умиротворення, що я вам просто передати не можу. Тому я в шоці. Поки що це є в мене на сьогодні найбільше здивування і найбільші приємні емоції, які є. Це от ця просто божественна тишина. Здається, я знайшов перший гриб. Ану, подивлюся. Але це навіть не білий. Це, типу, здається, польський. Так. Зараз я його десь тут порозкидаю і йому уже, в принципі, теж дуже зле. А була надія. Це теж не добрий. Почався дощик легкий. А тут був такий білий гриб, який уже зігнив. Ну, був та й був. Треба йти далі. Знову трошки інформації про походи в гори. Тому що от я ходив, як ви бачите, потрошки хмарка спустилася тут на ліс. А це означає, що і похолодало зразу, думаю, градусів на 5. Стало холодно. Тому кожен раз, коли ви ходите в ліс, навіть при тому, що ви думаєте, що ви знаєте, яка буде погода, або що буде от сонечко десь, то візьміть з собою щось додаткове просто наверх накинути, тому що холодно може стати дуже різко. Отак. Зайшов я у мохи. Тут є різні-різні гриби, но тих, що мені треба, тут нема.
І це, напевно, вже є така остання точка на цьому маршруті, звідки я буду робити розворот і вертатися назад, тому що це... Там у нас що? Там у нас якісь мухоморчики. Тому що треба вертатися, дощик потрошки набирає силу, а я йду. І сьогодні без жодних грибів. Чи може буде таке, як в минулому відео, я дуже сумніваюся, тому що це була просто неймовірна радість на останніх секундах. І якщо ви ще не бачили, то подивіться, то як я ходжу, ходжу, ходжу. І спочатку грибів нема, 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 нема. І я вже прощаюся, і тут опа. Називається розпишіться. Так що так. Якщо в цих мохах нічого не буде, то напевно треба буде таки закінчувати. Споглядаючи отаку красу, я напевно почну завершувати сьогоднішнє відео. Тому що, по-перше, це казково, це красиво, це неповторно. Легесенький дощик іде, а я виходжу з лісу. Я пройшов доволі немало, я би навіть сказав дуже багато. У мене там порядка понад 10 кілометрів дороги. Но все одно я такий... Надія в мене була, вона просто не оправдала себе. Зараз я виходжу і, ну, чесно, я отримав задоволення від того, що я пройшовся лісом. І я дуже вдячний вам за те, що ви були зі мною все це відео. Величезне, величезне вам дякую. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Я не знаю, як вас ще на це мотивувати, тому що, як на мене, основна моя мотивація має йти на те, щоб ви донатили на Збройні Сили. Або в моєму випадку на 80-ту ОДШБ. Тому по QR-коду або в описі під відео є посилання на карту. Я так іду. Я чую, що тут дуже холодно, в мене трошки так змерзли руки і лице. Но все одно кажу, дуже вас прошу, не будьте осторонь того факту, що відбувається війна і що треба бути активним в плані підтримки.
І я щиро вдячний вам за те, що ви це робите постійно. Головне про це не забувати і продовжувати робити. Тому дякую вам всім. Зараз я буду вже потрохи виходити з лісу і не знаю, чи це є мій останній цьогорічний похід у гриби, чи ні. Але сьогоднішня картина мені явно дала зрозуміти, що як мінімум треба зробити паузу. Тому що якщо далі будуть отакі трошки холода, трошки дощі, то можна і пройтися там через декілька днів. І ще раз пошукати, але вже в інших місцях, тому що там, де був я сьогодні, то вже точно ловити немає що. Так що дякую вам. Сподіваюся на нашу скору зустріч. Дивіться мої щоденні відео з погодою. І я вам обіцяю, що в нас всіх все буде добре. Слава Україні! Постскриптум. Я на початку відео казав, що продувають пушки. І от десь так воно виглядає. По чуть-чуть, по чуть-чуть продувають їх. Но тим не менше снігу ще точно з того не буде. Але картинка класна.